І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Oh You Touch Me на FV4005 по простонародному Бабаха. Карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Бачимо дві відмітини на стволі гармати, отже, як завжди, передчутті третьої. <laughs> А на Бабасі не так просто, тому що, ну, це така фанова машина. Машина для вихлопушування суперників, так? Одним пострілом можна вихлопушити без проблем. Ну, це єдина така фугасна по фану, так скажемо, пограти у нас техніка. Був Type 5 Heavy, але, ну, бачите, ніяк йому не хочуть повернути ці фугасні фугаси. Ну, мені здається, ну і так він зараз дуже чудово себе відчуває. Бо бачили ми багато на ньому боїв грають, побачили ми, що їх в рандомі багато. До речі, в цьому бою він є? Ні, в цьому бою його немає. А було б цікаво в лобешник йому зацідити. А тут просто в борт грилю, гриль їхав там по своїм справам і був жорстоко за це покараний. <laughs> Так? Тому що, ну, така карта тут, бачите, наш герой обрав позішн, перестрілювати оцю перекатку, і там чудово підсвічують наші братіші, є у нас ще й Мантікора тут, гриля тримає в напрузі, але цей гриль за свого братіша вирішив помститися. І нормально так помстився, тому що вже і ХП в нашого героя немає взагалі. Наш герой, до речі, написав, що, якщо я не помиляюся, він написав, що давно-давно не грав в танки і вирішив пограти. Ну, а на чому пограти? Звичайно ж, на тій техніці, на якій граєш по фану. Чудовий план на бій у гравця <laughs> нашого, я думаю, що чудовий. Чудові плани на вечір, напевне, були. Та й чудовий план на бій, вже другого гриля вихлопучує. По грилям проходимося без проблем. Ну як, трішки помстився він за братіша, але ну, також у нього план на бій не вдався, бо у нас чудово, бачимо, грають ЛТшки, чудово грають СТшки, там вже агресують по нульовій лінії, а зверху по А та Б лінії, там, де взагалі-то у нас зарубіжжя повинні бути, не дуже так агресивно грають суперники. Та й картонний приїхав Т-57 Heavy. Чому я кажу картонний? Тому що він для бабахи це точно картонний. Я думаю, що він також буде жорстоко вихлопушити. А так, щоб когось в лобешник, ну, і в лобешник також пробивається, і десь по 200 можна вибивати, і в лобешник навіть сильно броньований. Хоча я ще не бачив, наприклад, от проти 11 рівня КРу в лобешник в башту саму зарядити. Напевно, що дуже мало виб'єш з нього, а можливо навіть без пробиття, так? Бо там, ну, неймовірне просто якесь бронювання.
4000 настріляно, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Там агресивніше почали з верхнього респу грати, і там ЄБР їм допомагає. Ну, це, мені здається, невірний план у нього на бій. Чому? Тому що йому краще було б допомагати отут по центру. Центр захопили наші братіші. І сьомий вже їде там допомагати братішам битися з тяжами. А всі інші по центру у нас два гриля. Ну, якось цікаво так грають грилі, бачимо на цій карті. І суперників також. Але в наших план на бій вдався, а в суперників не вдався. І це що? І це дуже чудово. Поїхали вперед. Вже тут немає ніяких перешкод, ніхто не буде пострілювати. Бо наш герой, я так думаю, що трішки постояв, тому що вже ж ХП немає, а ще ж хочеться ж показати крутезні результати, так як давно не грав, так, та гравцю UA хоче показати, на що він зараз здатен, так? <laughs> Вогонь, ще один буде знищений. Не встиг. Три вороги знищено. 6 тисяч настріляно. Я думаю, що тут не менше 9 тисяч буде настріляно, ще є по кому постріляти. Під'їхали ми вже прямо на базу суперників майже. Ближче б там під'їхати. А, тут імбокущик, ну так. Т-110 5. Ну, якраз ти, по-моєму, в борт отримаєш на 1662. Чудово, це цей люблять бабах. <laughs> Хоча на ній не так просто грати, не завжди виходять класні бої. Треба десь шкіритися, треба десь, я ж казав, що немає якогось одного плану на бій на ньому. Що ось є якась карта, і ти поїхав там по якомусь плану, чи десь там стоїш. А на кожній карті ти вже дивишся по розкладам, які є танки, хто куди поїхав по перекатці, і тоді вже собі вигадуєш свій план на бій, який повинен в тебе спрацьовувати. Ну, це як я граю. Так, бачили, що там єбрик, щось у них їздив, кружляв, намагався, напевне, закружлювати, але був також покараний, бо у нього невірний план на бій був. <laughs> Баджера також на скільки? На 1700. І бабаха, дайте ще. 9000, так як я й казав, на стрі, дайте ще бабаху прохлопушити. Ну, просто шикарніший був би варіант. На третю відмітку. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Колібер на FV4005, карта Нордскар. Ну що ж, до бою. Так, я хотів різну техніку, на СТшці ми побачили, на тяжах ми знаємо, як грати. А ось на ПТХах це буде цікаво. Ну, як вам сказати, це не зовсім ПТХ, це бабаха. <laughs> Так, це специфічна, так скажемо, ПТХ. Але також цікаво, вона ж також буде грати, як ПТХи тут грають. А потім, напевно, вже поїдемо, всіх подохлопушуємо. Ось побачите оці імбопозішени, де вони грають, де вони стоять, де у нас ЛТшка стоїть, бачимо, вона стоїть, підсвічує, там є імбокущик. Отже, ми по засвіту нормально будемо зараз перехлопушувати. Ну, поки що так, небагато, але, в принципі, пристрілочка така йде. 2-0 рахунок вже не в нашу користь. Просаджуємося ми де. Ну тут бачимо, що я казав, що така тенденція, що по першій та другій лінії там грають тяжі, але тут тяжі також під'їхали. Отже, міняються тенденції, або це знову ж такий шалений рандом починається. Оце був чудовий постріл. А за це ми бабахи. Чому я кажу, що це не ПТХ, це бабаха? Оце бабаха. <laughs> Тому це і називається бабаха. Один постріл і до побачення, якщо влучив. Ще й мантікору, ЛТшку. Вже одного ока немає у суперників, вже нам буде, саме ПТХам нам буде легше тут, правда? Сам центр, бачимо, ну не лише ЛТшками грається, там щось намагався на СТшці зробити. А тут ми будемо ще й зустрічати, це імбополочка, я так розумію, на Нордскарі. Будемо зустрічати наглюк, які будуть випучувати очі. А тут їх багато переїхало. Отже, деміджу багато ми настріляємо. Вже 2200 майже настріляли. Заважає тут. Що це тільки що було? Це хтось стрільнув тільки що, так? Бо я не зрозумів, <laughs> що це тільки що було. Артилерії немає в цьому бою. Та я взагалі бачу артилерії останнім часом дуже мало. Вже треба вводити 15 рівень артилерію, правда? Мені здається, до Нового року повинні ввести його. От таке свято зробити артилеристам. <laughs> Як ви думаєте? Було б чудово. Це також чудовий постріл на 1700. Антикори 1600, <laughs> це на об'єкту 1700. По центру думав. Ну він також, знаєте, на цю карту ж не часто потрапляєш поки що. І ти ж думаєш, так спробувати на ній пограти, так спробувати різні варіанти. Пострілюю сюди по полочці, отже дуже тут треба обережно тепер грати. І все, ми там бачимо, ну там наших тяжів. Ну цікаво, бачите, і тяжів дуже багато в цьому бою. Взагалі у нас майже одні тяжі. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 тяжів. <laughs> А одна СТшка була.
А в суперників взагалі СТшки навіть не було. Наглюка на Е3 думав продавити. До побачення, таким кажемо зразу ж. До побачення, телебачення, дивимося YouTube канал Гравець UA. Не забуваємося натискати вподобайки. Супер неймовірні лайчища. Як один з підписників пише, мені подобається. <laughs> Голдові лайчища. Супер неймовірні і епічно-епічні навіть, так, лайчища. Ну і вподобаєчні вподобайки. Так, поки я розповідаю тут чудові та цікаві історії, 5-3 рахунок в нашу користь вже. 5537 настріляно, два вороги знищено. Поки що йде затища. Ну там перестрілки йдуть. І тут перестрілки. Отже, тепер можна і на тяжах сюди їхати, так? Під цю ракету. Під ракетну установку. Космодром, чи як його назвати можна, так? <laughs> Напруження досягає свого апогею. Суперники що знітилися. Спочатку наче і давили, а тепер знітилися. Далі нема просування. Та й тут постріляти. Ну на ПТХах важко дійсно, от на таких, а ще й на кустових та взагалі важко тут грати. Отже, ну воно по-своєму і цікаво, правда? Мантікора, бачимо, центр вже зайняла, там є імбокущики. 6-3 вже в нашу користь. Я думаю, що там на промзоні там повинні впоратися. Ух, хтось вихлопушує Мантікору. А наш герой в роздумах. Ну, оце такі, бачите, екшена ти не побачиш тут, в цьому бою. Саме на карті Нордскар. Бо ми побачили на СТшці, там екшена не було. І на ПТХах ти не побачиш. Це така вона, ну, специфічна карта. Ну, поки що, напевне. Але, ну, вже якщо 5500 настріляв, це у нас ще не пройшло пів половини бою, то я думаю, що до завершення бою 10 тисяч буде настріляно. <laughs> У мене такі є перечуття. Мантікора, я не знаю, ну, просто напевне, що не витримав, поїхав вперед, не витримав напруги, його там зараз можуть вихлопушити, бо наші там продавили все ж таки промзону, але і тут вихлопушують наших братішів. Ну, так сказати, великої переваги немає, у нас однорівневий бій. 9-7, 2000 перевага, поїхав там, хто там, блискавиця, поїхав вперед.
Ну і наш герой поїхав вперед, також вже не витримав. <laughs> Ну я вже точно не витримав, я поїхав десь туди битися з тяжами. На центрі хочуть там зустрітися. Ні, поїхав по своїм справам. Ось зараз за дніще вліпив. А скільки з нього вихлопушив? З підпалом чи що? Не зрозуміло, скільки він з нього вихлопушив. Так. Ай, небагато вихлопушив. От немає зараз світляка. От зараз би він знадобився, правда. Він дуже психанув, поїхав вперед. Центр весь відкритий, так? Це не дуже чудово. Можливо, по центру треба було якусь скелю зробити. А в скелі тунель зробити, правда? Це було б навіть цікавіше. Влучив блейдом. <laughs> Чудово. Вихлопушив. Три вороги знищив. Я так розумію, мелодія, пісня Led Zeppelin, так? Спеціально для цієї карти створили. Чи що? Група. Саундтрек класний. 10-9. Просадка по ХП в нашої команди. Втратили ми там. Ну, бачите, ну начебто продавили, там вже їм на допомогу поїхала Мантікора по промзоні, але ми там повтрачали там. І вже блискавиця не хоче їхати вперед. Ну, правда, він пересвічує. От зараз світляка нам не вистачає, правда. Де ж там по кущикам стоять? А ну. Вгадає чи ні? О. О. Зараз іс підсвітить, підсвітить. Іса взагалі ХП нема. Ох, і напруження. А підстрільну, він, по-моєму, там ні. Ні, напевно, немає, бо він би підсвітив по-любому іс. А може іс і підсвічений. Ось він десь стоїть. Позашкірювалися.
Ну, блискавиця, в принципі, вірно там зараз стоїть. Хоча через промзону, якщо проїдуть, то взагалі можуть в тили зараз заїхати. AMX 50B. Там агресивно на нашу іса поїхали. Допомагає там блискавиця. О! Ях, не влучив. Розміняли ми іса. Всі інші стоять. А інші, там два тайпа наших, вони не знають далі, що їм робити. Да й вони не дуже, ну там один не дуже шотний, в принципі, міг би продавити, правда? Ну давай вже виїжджай, ну що. Не знаю, в мене терпіння не вистачає. <laughs> І у нас розклади. 3 ПТшки і 2 тяжі. У них 2 тяжі, стежка і ПТшка. Руху немає ніякого. Є, пішов рух, нарешті. Все, вихлопушуйте його там. Вони не можуть нікуди вийти. Ну, бачите, така... Мені от не дуже, до речі, сподобалось, коли я потрапив на КР-1, на цю карту, пам'ятаєте, з нижнього респу, то мені не дуже сподобалось в промзоні, бо там як від башен також постають, ну, неможливо перехлопушити їх. Що тебе вони не можуть перехлопушити, що ти їх не можеш перехлопушити. Вже карта така стоялова, я так розумію. А у нас стоялова карта — це Прохорівка, вона взагалі відкрита. <laughs> А ця наче не повністю відкрита, але все одно стоялова. Ну, це таке в мене відчуття. Вона візуально класна, чудова, саундтрек до неї чудовий. А отак стоять, поки що я не бачив якогось динамічного такого бою, щоб продавили, наприклад, за півбоя. От вже 3 хвилини до завершення бою залишається. Це такі мої думки на рахунок цієї карти. <laughs> Нашого героя терпіння. Да, там об'єднуються, тайпан починають закружлювати. Як ти йому допоможеш? Блискавиця аж до бази приїхав до їх. Ці будуть далі зараз об'єднати. Бачите, я думав, що AMX поїде зараз по колу, заїде нам в тили. Ні, він об'єднався, поїхав з братішами. Може, вони всі будуть зараз, якщо по черзі виїжджати. Та й тут і невелика відстань просто. Ну, гриль є, допоможе.
Так, вмикаємо концентрацію, координацію, все вмикаємо. Вогонь на знищення. Ну майже. <laughs> Половину ХП вибив з нього. 6200 настріляно. Ой, не треба падати. Там у нас з гірки було краще, мені здається, так? Хоча це не точно. Поки що ХП не втрачав. Ще один є. Ти цьому в задніще тоді не вихлопушив його, а цього разу вихлопушив в лоб його, бачите? <laughs> Баланс підбалансує. Підбалансовує. 4 вороги знищено, 7500 настріляно. Цьому в задніще повинен же забрати. Ні, в борт точно. Ну. 5 ворогів знищено. 8200 настріляно. Я хотів 10 тисяч, було домашнє завдання. Ще один. Отак випущуючи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Обережно. Я не стрільнув. <laughs> Не стрільнув і відхлопушився, так я розумію. І п'ятий там позаду. 8 секунд до завершення бою у нас залишається. Я й не помітив навіть. <laughs> 4 секунди. Давай, хто там, гриль, дохлопушуй його. <laughs> І не встиг. Ну що? Я думаю, там блиндами десь стріляв чи не стріляв, я не знаю. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.